Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні трохи була ошелешена виглядом моїх рослин. Вчора я вам показувала, знімала відео. Вони зовсім в іншому були вигляді, чистенькі, вмиті дощем. А сьогодні я просто, ну, очам не повірила. Пішла, пішла сміття викидати і побачила, спочатку кинула погляд на клен. І думаю, що я не побачила, мабуть, це Рекс Дуо так, такі плями залишив. Але подумала, а чого ж тоді вчора я не побачила їх? І ось ви бачите, які нібито таке жовте якесь, плями жовті, як глина. Не знаю, що це таке. Може, я прогавила, було десь написано, що була обробка над містом від чогось там кліщів чи чогось ще. Але ось в такому вигляді просто весь садочок. Ось троянди, бачите, які? Вночі був дощ, а зранку ось отакі плями, такі опади. Цікаво, у когось ще таке було, чи це тільки над нашим містом.
Запаху немає ніякого. Може, це пісок Сахари тільки зараз до нас дійшов. Але дощі вже стільки йдуть. Мабуть, днів п'ять вже в нас дощі кожного дня. А ось плями тільки зараз з'явилися. Всі рослинки, всі от у такому вигляді. Добре, якщо б ще сьогодні пішов дощ. Ну, зараз не потрібно вдень хоч щось зробити, щоб дав. А от вночі нехай, може, і пішов би та все це змив. Бо рослинки, ну, дуже такий якийсь колір. Ну, пісочний, так. Все присипано. Повністю всі рослини. От на темному дуже гарно видно. Ну, це все, що я хотіла вам показати, тому що відео тільки знімала і нема чого поки показувати. Досі холодно, сиро. Ну, може, трохи-трохи там на пару градусів тепліше стало, але все одно холодно. Просто цікаво стало, що ж це таке, ваші думки, що це може бути. В мене тільки схиляється до того, що, ну, може, ось якось так тільки зараз намило нам оцього піску з Сахари, то що надуло, вітри були тижні два тому, а от, може, дощ тільки зараз їх його сюди приніс. Не знаю, що подумати. Все, всім дякую за підтримку каналу, за ваші вподобайки, коментарі і репости. Дякую З С У, низенько вклоняюсь їм. Слава Україні, героям слава і до зустрічі, друзі!